Для того, щоб ви все, все ж таки діяли, як би вам не баж... не хотілося, тому що при ваших починаннях вам будуть надходити ще додаткові бонуси. Да? <laughs> Бонуси, можливості, і ви от зовсім по-іншому будете почувати. Ви тут вже будете говорити, це мої двері, я в них війшов, і ну, це реально те, що, чим я можу займатися, чим я буду. І єдине, що вам прийдеться підкоректуватись, підвчитися трохи, і, і зрозуміло, чому трохи пошатається ваша така самовпевненість. Хоча прийміть все з мудрістю, і це не може не радувати. Обезціньте свої страхи, є певні такі, ем, ви їх зрозумієте, ви їх побачите, ви просто зрозумієте, що коли я дію, розширяються горизонти, і запитаєте, чому я зразу не відкрив ці двері і не війшов. Життя – це шлях, а не от я прийшов, здобув і от зупинився. Ні, в вашому випадку ви маєте приглядатися, розглядати варіанти, вчитися цьому. Ось, ось такий посил для вас.